Всім привіт, друзі та підписники Володчиного каналу.
Чим більше хейтерів на каналі, тим розвинутіший канал.
Гарантія на даний причеп.
Пахне краскою. Це Європа, да? Японія.
Зерно не висипеться.
А ну візьмись дома руками за голову.
<laughs> Не надо.
Повернемо та і все. Ну, стрельне оком.
Стрельну. Так, о, друзі, дивіться, що нам привезли. Добрий день.
Добрий день. Доставили ваш прицепчик.
Красота.
Добрий вам.
Так, зараз треба його розгрузити, да?
Так, треба погрузчик.
Да, зараз там Сергій Миколайович домовлявся. Пахне краскою новий. Ну що, Сергій Миколайович?
Та огонь.
Такий, да?
Та ні, новий.
Це трохи краще, ніж той, що ми дивились, да? Тормозами та з усім.
Всім привіт, друзі та підписники Володчиного каналу.
Я оце виставлю. Це в началі буде.
Матвій, піди передінься.
Тут.
Давай бігом, бо дід покине. Гляди, не впади. Де ж вас тут поставив? Опа, надягли, вроді хто знає.
А в кабіні жарко.
Да.
Куди? Туди? Всередину хочеш?
Подожди, дід.
Там ке покасіно. За арпалом як зачепим, да?
Арпалу можна підчіпати. Арпал вже піднімається, опускається. Оп, на підстановку.
Да. Да.
А тут в МТ-зоні там є ще гід...
Чи то ми ж заказали, завтра воно приїде?
Да. А в МТ-зоні є ще гідрокрюк.
Та що? Провірить, щоб все робило. Не протестувати, а перевірити. Протестувати не треба.
Витягуй, Максим.
Проти чого нам протестувати? Підходить?
Та підходить це ж.
Сила, да? Так, бачиш, на кожному вузлі тавотничка. Це, це Європа, да? Японія. Понятно.
Дядько Володька Феодосій на прицепі щось робив, а прицеп був підключений. Гідравліка. І він і заштопорив вже з усіх чотирьох сторін, чи навскоси, по діагоналі заштопорив. А тоді переїжджав, і сідушка, а там бардак кабіна. Сідушка падає, ключа, підйом. А на по діагоналі скрутив прицепа.
Це воно на оцих.
Фіксирується.
Ага.
На пальцях ще.
Це ми назад зараз будемо піднімати, да?
Да, назад.
Оце все, да? Це достатньо?
Побачив.
А?
А там побачив. Давай, давай на бок.
Ну що, як діла? Як прицеп? Нормальний? Може, дужче не треба?
Лучше не надо.
Ну це достатньо.
Страховка щось була.
Шплінтуй!
Давай будемо шплінтувати.
Та.
Плотно. Та й вода не витече.
І так, друзі, ось це Дмитро, представник компанії GLOBALAGRO. Зараз він коротенько розкаже про цей прицеп більш детально, ніж я. Ми що? Просто тоді, як ми їздили по той прицеп, я думаю, ви дивились це відео, ми його не купили і подумали, а що ж робити далі? Зателефонували в компанію GLOBALAGRO, а хлопці нам кажуть, так що ви їздите, хто зна куди, ми вам зробимо хорошу скидочку. Можна ж так казати?
Та можна. Можна?
Можна. Сказали, ми вам зробимо дуже хорошу скидочку і не треба вам нікуди їздити шукати. Тому от зараз у нас прицеп від компанії GLOBALAGRO, це та сама компанія, що і в нас фронтальний навантажувач. І ось Дмитро буквально він зараз все коротенько розповість про даний прицеп. Краще придбати новий, чим щось шукати старе, а потім його переробляти, переварювати, реставрувати і резину на ньому поміняє, і вийде те саме, що новий прицеп.
Реставрировать. Та сама, що новий.
Раз, раз.
Раз, раз. Чуть все нормально. Добрий день. Сьогодні ми представляємо прицеп один Н Т С три від компанії GLOBALAGRO. І по характеристикам. Загальні розміри цього причепу чотири тридцять довжина, два метри ширина і два двадцять висота. Якщо говорити безпосередньо про вантажний кузов, його розміри три десять на метр дев'яносто два ширина і метр вісім висота. Даний кузов має об'єм шість і чотири метра кубічних. І якщо говорити безпосередньо про комплектацію даного кузова, то за бажанням замовника було вирішено встановити додатковий ряд бортів. Основний ряд бортів відкривається зверху вниз, тому в нижній частині ви бачите встановлено завіси. На довжину борта встановлено три завіси. Кожна завіса обладнана тавотницями для змащення. Ну а в верхній частині присутні бортові замки. Бортові замки теж мають фіксатори для запобігання самовільного відкривання борта під час руху. Ну а верхні борти на болтах для удобного.
Якщо буде потреба, ми можемо їх зняти і користуватися без них.
Так, так, це так, допомагаю.
Ну, наприклад, я думав, якщо ми будемо користуватися арпалом, ми причепимо тут арпал і передній борт знімемо, і буде навантажувати дуже удобно, наприклад.
Так, ну а задній борт, за вашим бажанням, було зроблено е, суцільний з завісами у верхній частині, для того, щоб можна було відкривати його, для того, щоб перекидати назад. Ну і на відміну від бокових бортів, задній борт за вимогою замовника було виконано суцільним. Завіси в нього встановлено у верхній частині, ну а в нижній частині має таке укріплення. І відкривається наступним чином. І при перевороті кузова відхиляється,
Це воно приклеюється, бо краска дуже свіжа, да?
да, і закривається наступним чином. Даний причеп обладнано пневматичною гальмівною системою, задіює два колеса. Також причеп обладнано електричною системою дванадцять вольт, працюють повороти, працюють габарити, стопи. На даному причепі диски використовуються на вісім шпильок, диск нерозборний, суцільно литий. Ну і резина типова для такого виду транспорту – це дев'ять два нуль шістнадцять. У передній частині причеп комплектується драбинкою для зручності, є підніжка, ну і також обов'язково встановлюємо на передній частину борту два противідкатні упори. Якщо причеп знаходиться е, не підчеплений до трактора, коли ви хочете його оставити на стояночки, то для цього є опорна п'ята. Ви фіксуєте опорну.
<laughs> Ще раз кіт нявчав.
<laughs> Якщо причеп ви хочете оставити на стояночки, для цього є опорна п'ята, ви знімаєте з чіпної петлі, від трактором від'їжджаєте, причеп остається на п'яті, фіксуєте противідкатними опорами і причепчик стоїть на зберіганні. Вантажопідйомність даного причепа три тонни.
А якщо нагрузить п'ять?
Ну, якщо я скажу, що можна грузити п'ять, то, мабуть, будуть грузити усі вісім. Тому ми будемо говорити, що його вантажопідйомність три тонни.
Ну, а якщо нечайно я нагружу п'ять?
Я думаю, що нічого страшного не відбудеться, бо резина дев'ять два нуль шістнадцять така ж сама розрахована на причепах два П Т С чотири, які мають номінальну нагрузку по дві з половиною тонни на колесо.
Ну, ми не будемо п'ять грузити. Да, сюди ми е, ось цю заказали. Вже завтра вона приїде. Ну, щоб його підчіпляти удобно було поперечину.
От ЮМЗа. Кажіть.
Причіп одноосний, рес- підвіска виконана е, ресорна, плаваюча. Ресора на сьогоднішній день використовується дев'ятилистова від українського виробника е, Ямпольського ресорного заводу. Гарантія на даний причеп дванадцять років. І е, ми являємося заводом виробників, тому замовник отримує повний пакет документів для реєстрації причепа у відповідних органах. Тому ми зараз передамо вам пакет документів і будемо чекати відео, коли ви вже отримаєте всі документи.
Номера, всі діла.
Так,
Номера, підсвітка теж тут є, да?
обов'язково.
Понятно. Красота.
Да, кронштейн під номер, як кажуть, зробили універсальний, бо в деяких регіонах видають длинні номера, є квадратні номера, тому було прийнято рішення зробити його універсальним. Ну, а ви вже який отримаєте, там тоді будете підлаштовуватися. Ну, так, хочу вам вручити інструкцію по експлуатації з відмітками про гарантію.
Так.
Ну і також отримуєте повний пакет документів з транзитними номерами.
Поняв. Це <clears throat> я їду туди в ту структуру, да, і ставлю його на реєстрацію за цими.
Так, є додатково копі, видаткова накладна, договір на поставку товару, сертифікати відповідження і транзитні номера з актом прийому передачі.
Ага.
З цим пакетом документів вирушаєте до Держпродспоживслужби, до реєстратора, і він вам уже надасть тоді документи для реєстрації автотранспорту чи транспорту.
Угу. Поняв. Ну, трак чи цього прицеп не треба ж туди тягти до їх.
Може потребувати фотографії, може буде приїжджати.
А, це як трактори ми ставили, то приїжджав експерт, дивився, чи є трактор, чи нема.
Тут на кого по... Ну, це... Да, то тут на кого попадете.
Ну да, ну це вже.
Є ті, що по фотографіям ставлять, що три-чотири фотографії з різних ракурсів.
Добре, дякуємо. Будемо працювати.
Добре, до зв'язку.
Чи що?
Попідписуйте ж мені документи, я заберу свої екземпляри.
Ага. Поняв. Так що, друзі, ось такий ось прицепик. Е, ну, це вже Сергія Миколайовича ми переубідили, бо він казав, треба, щоб був двохосний він був, ну, щоб чотири колеса. З цим набагато легше здавати назад. Він такий набагато верткіший, маневрений.
Маневрені.
Ну, хто знає, будемо дивитися. Як будемо працювати, ми будемо обов'язково вам показувати оце все. Е, та, по-любому будемо працювати, він, на нього роботи купа.
Один недостаток. <laughs>
Ну да, чого він стерчить так?
Не знаю, оце ж їх, їх штатна камера, поняв? І диски ж там же ж ідуть. Це я не знаю, це, мабуть, камера газоновська.
А обрізати можна його?
Така різьбу на- нарізати. І головне, з обох сторін таке саме.
Ну да.
Ну, це один, один недостаток, що в нього.
Так, по недостатках пробіглися, да?
Да. А так, прицеп. <clears throat> Прицеп.
Прицеп то, що треба.
Да. Він же ж тут колеса сміщені більш назад, так? І він, виходить, що він догружа сам трактор. Тобто, щоб, щоб ніде не застрять, колеса в тракторі догружені.
Не буде такого, як тоді ми повний П Т С чотири нагрузили, да, і, і не потягне він.
За що? <laughs> Та й не потягне.
Сюди таку саму кількість зерна грузиш, да, і він потягне.
Да, і, та, він же ж частично там йде. Ну, якщо погрузити сюди, допустимо, три тони, то тона це сто процентів буде давити на трактор.
Ну да. І він не, не застряне.
Це, це сто відсотків. Да. Конечно, ти що.
Нагруз.
Це він везе. Не тягне, а везе. Тону вже він везе.
Тобто частину везе, частину тягне.
Да.
А ну візьмись двома руками за голову.
<laughs> Не надо.
Та ну давай.
Та не надо.
Чого?
Перевозить людей заборонено написано, бачиш? Даже петлі мажуться.
Да, і всі петлі можуться, бачиш? Оце.
Щоб не, щоб не заржавіли. І ще й защолочка така раз. Все. Борти відкриваються. Супер.
Да, бач, по-разному. Туди відкриваєш, хочеш.
Да.
Ну, це ж вони дзвонили, питали, як вам зробити.
Да. І цей верх, якщо не нужен, ось. Скільки це?
Наприклад, що нам треба.
Вісім, вісім болтів зняв і все.
Да. І можна грузити удобно, невисоко, да? Ми, мабуть, один і знімемо, будемо.
Да. Якщо не на сіно, щоб далеко не подавати.
На сіно? Ну, да, конечно.
Ну да, ну допустим, як то один зняв, один хай стоїть. Смотря, ну, допустим, як на цю сторону викидати. Ну, сіно, допустим, привіз, га?
Ну да.
Ну, це, цей зняв і все. Плотно, якісно зроблено, зерно не висипеться.
Не висипеться, да? Не треба запінювати нічого.
Да. Да, не треба нічого запінювати.
А резина як? Глянь, не тріскана.
Та резина його.
Бо тоді по телефону каже, не тріскана резина, а вона на ладан <laughs> диха.
Да. Даже ось башмаки. Щоб,
Да, гній грузить, хоп, підставив, да.
щоб трактор нікуди не втік.
Ну, щоб гній грузить, треба ще один трактор, да?
Та це можна очіпати. Очіпати. Це не дуже довго.
Класний прицеп. Що ми перше будемо возити? Гній?
Побачимо. Побачимо.
Друзі, навіть у новому при роботі знайшли нюанси. Було черкання вентиля при відкритому е, борту. Е, ось бачите, є пару царапинок. Ну, знайшли, як його вилічити. Даний ось вентиль дуже сильно виглядає за колесо. Ну, стосовно е, даного нюансу, я звернувся в компанію GLOBALAGRO, я їх повідомив, вони поняли, прийняли, сказали, що виправлять цю ситуацію. Ну, наразі Сергій Миколайович знайшов дуже просте рішення.
Знайшов приспособ. Можна отак, ну можна отак, надіть. Хоп. Держиш. І.
І зараз зламає, да?
Як зламаємо.
Якщо зламає, то я це й покажу.
Да. Якщо зламаємо, можемо приварити, при... Загинаємо сюди.
А прогріти треба чи не треба?
По... Та хто б його грів, щоб камеру з- заходимо таку. Повернемо та і все. Ну, стрельне оком.
Стрельнув.
Не, не виглядав.
На, ну дивись.
Та! Вроді воно так і було.
А як ту штуку тепер зняти? Не розпилювати болгаркою, да?
Та чого воно знімається?
<laughs> А ну-ка.
Ти що смієшся? Та все отлично.
Все. Все вилічили. Бачите, от і.
Пішов я.
Давай. Нюанс буквально щойно е, прибрали, виправили. Компанія GLOBALAGRO також це все я їм зателефонував, сказав, сказали, все отлично, можна вигнути. Е, ну, в наступних моделях, там, як закуплять нові камери, вони просто будуть ставити його менший той вентиль і буде все чудово. Тому, друзі, прицепом я задоволений. Е, для тих людей, для хейтерів хочу сказати, що і я не, не то, що прям рекомендую купляти те, купляти те. Я показую, друзі, яке є і яке виробляють, друзі, саме в Україні. І я горжусь тим, що це український виробник і зроблено доволі добротно. Тому е, респект компанії GLOBALAGRO. Дякую компанії GLOBALAGRO. Вони зробили нам дуже гарну знижку. Наприклад, якщо ви хочете знижку, ви також можете стати блогером, так як я, знімати відео, показувати це. Якщо це будуть дивитися, вам будуть робити гарні знижки і дуже часто будуть давати навіть деякі речі, щоб ви показали, так як я, людям зовсім безкоштовно. Це говорю для тих людей, які думають, що я там гроші збираю, наприклад, на дрони, а потратив їх на прицеп і так далі. Ті кошти, які я збираю, я їх спрямовую тільки на підтримку наших Збройних сил України. І мало того, ми туди ще долучаємося дуже доволі багато. Так що не думайте, що я якийсь там спекулянт або шарлатан. Якщо ви можете об'єднати деяку частину людей для допомоги військовим, це тільки Буде добре для військових і добре для нашої спільної з вами мети. Тому, друзі, якщо маєте можливість, об'єднуйтесь, об'єднуйте людей, збирайте, допомагайте, донатьте. Е, якщо мені не довіряєте, я не говорю, я не прошу мене не довіряти і мені там кошти скидати. Я просто прошу вас, не зупиняйтесь і допомагайте військовим, тому що це дуже болюче таке і пріоритетне на даний момент питання. Буває дуже часто після різних таких коментарів і випадів деяких людей хочеться опустити руки, але коли поспілкуєшся з хлопцями і послухаєш ті потреби, які кожного дня надходять, то зупинятися просто неправильно. Тому, друзі, хейтери повинні бути. Чим більше хейтерів на каналі, тим розвинутіший канал. Але також хочеться дати відповідь деяким хейтерам стосовно там автомобілю, мене побачили там якийсь. Друзі, той автомобіль придбаний був ще до війни, я ще зборами не займався. Збираю кошти для військових буквально півроку і все. Тому, друзі, не думайте, що якщо в мене щось є, то це мені хтось дав безплатно. За цим всім стоїть, за оцими всіми речами, дуже важка і клопітка праця. І праця не тільки моя, а праця всієї моєї родини. Тому я дуже вдячний моїй родині, дуже вдячний всім, що під, всім людям, що підтримують е, наші збори. Е, дуже вдячний всім, що долучаються до наших прямих трансляцій, які проходять кожного вівторка. Ми на цих трансляціях розігруємо кучу речей цікавих. Е, завдяки Олексію Миколайовичу, дякую йому і його великій родині також за те, що таким чином долучаються. Завдяки їм ми змогли об'єднати ще більшу е, кількість людей, і завдяки їм ми е, робимо зараз набагато більші збори, ніж раніше ми робили. І ми ж там розігруємо цікаві призи, так що, друзі, долучайтесь кожного вівторка. О, ну, вже влітку будемо о двадцятій годині це робити, тому що день довше і роботи в нас, як бачите, багато. Стосовно вивезення гною буде окреме відео, ми вже його трошки знімали, частинку вивезли, випробували прицеп. Можу сказати, що він, ну, не, не тільки прицеп, а й цей навантажувач. Я можу сказати, що це дуже гарні речі, і я горжусь тим, що вони виробляються в Україні нашими співвітчизниками. До речі, якщо не можете допомагати фінансово, а хочете допомогти нам хоч чим-небудь, ви можете поставити вподобайку, написати будь-який коментар. Це допомагає нам розширити нашу аудиторію нашого україномовного YouTube каналу і збільшити кількість людей, які нас дивляться. Тим самим ми можемо знайти людей, які зможуть нам допомагати, наприклад, фінансово в плані допомоги військовим. Саме зараз ми збираємо на сто еф пі ві дронів. Тому, друзі, долучайтеся по можливості. Ну і чекайте, будуть нові відео, буде далі цікавіше. До побачення.